Прикарпаття має нового голову регіонального відділення Українського союзу промисловців і підприємців. Його обрали на позачергових звітно-виборних зборах цієї організації. Новоспеченим керманичем бізнесменів став відомий підприємець, депутат Івано-Франківської міської ради Олег Гончарук. Крім обрання керівництва відділення, учасники зборів обговорили на своєму засіданні питання подальшого розвитку та адаптації місцевого виробництва до складних економіко-політичних умов. Трибуна, через яку бізнес може розмовляти з владою. Саме так сьогодні розглядають регіональне відділення Українського союзу промисловців і підприємців в області. Тепер ця громадська організація, до складу якої входить більше ста осіб, оновлена. Під керівництвом Олега Гончарука вона має стати координаційним центром у вирішенні нагальних питань, з якими стикаються бізнесмени.
Ми сьогодні зібрали нову команду і об'єднаємо зусилля, систематизуємо всі питання, які є проблемами в нашій, в нашому бізнес-середовищі. В цей складний час, який є, в якому перебуває сьогодні наша держава, ми спробуємо вирішувати питання підприємців, промисловців нашого краю. Адже вирішення цих питань надасть можливість нам створювати додаткові робочі місця, наповнювати бюджет, вирішувати соціальні програми.
До вирішення проблем прикарпатських підприємців активно долучається влада. Чиновники переконані, регіон розвиватиметься тільки тоді, коли розвиватиметься бізнес.
Влада – це є чинник, через який здійснюються певні повноваження державні, делеговані або прямі. І саме від того, яким чином є лояльність влади до того бізнесу, сформування і становлення бізнесу, саме від того, наскільки влада буде відкритою, а вона зобов'язана буде відкритою для інвестиційного впровадження, для будь-яких інвестиційних можливостей, саме від того, наскільки влада зможе захистити бізнес від зовнішнього впливу, який може нести певні негативні фактори, і залежить результат нашої спільної діяльності.
А от спільним доробком бізнесу і міської влади вже стали три європейські відзнаки Івано-Франківська. Тому місцеві можновладці і надалі сподіваються на подальшу співпрацю з підприємцями та покладають великі надії на нове керівництво організації.
Я виступаю за нові форми діалогу, за нові ідеї. Ми всіляко будемо підтримувати громадську організацію Українська спілка промисловців і підприємців в нашому місті і сподіваємося, що тільки від цього діалогу виграємо усі, і наше місто, і мешканці зокрема.
Тарифи на електроенергію, плата за землю, податки – це ті питання, які наразі найбільше турбують бізнесменів. Їх нинішнє керівництво О С П П планує вирішувати по-новому. Спершу створять центральний офіс, куди підприємці зможуть звернутися зі своїми проблемами. Вирішувати їх цивілізованим шляхом допомагатимуть фахові юристи. Крім того, за рахунок розширення свого складу організація хоче налагодити співпрацю з районами.